Відновили справедливість. Уперше за останні двадцять років на Кіровоградщині обрали містера професійно-технічних навчальних закладів. На обласний етап конкурсу приїхало двадцять чотири учасника. Як виборювали перемогу майбутні кухарі, слюсарі та штукатури, бачила Ольга Склярук.
До конкурсу півгодини. За лаштунками останні приготування. Групи підтримки репетирують.
А мы, девчонки, стоим в сторонке, платочки в руках.
Віктор виступає під номером тринадцять. Втім, хлопця це не бентежить.
Та ні, сьогодні ж не п'ятниця.
Усі конкурсанти налаштовані тільки на перемогу.
Уверен в себе.
Первое место однозначно. Иначе быть не может.
Під час першого конкурсу кожен учасник представляє себе. Хтось просто розповідає, хтось демонструє акробатичні вправи або читає реп.
Я чувствую уверенность будущих дней, ведь я выбрал профессиональный аграрный лицей.
Майбутній кухар Віктор з Голованівського П Т У номер тридцять вісім презентує присутнім власну випічку.
А мы, девчонки, стоим в сторонке.
За ним виступає ще один кухар з Кіровограда. Валентин представляє професійний ліцей сфери послуг.
Картоплю, сало, огірочки і смажені в сметані почки, вареники та голубці. Усе горить в моїй руці. В майбутньому шеф-кухар я. Така уж доленька моя.
Загалом учасники мають продемонструвати свої мистецькі, спортивні та інтелектуальні таланти, розповідають організатори конкурсу.
Містер отримує премію розміром у триста гривень, перший віце-містер отримує грошову винагороду в двісті гривень і другий віце-містер отримує грошову винагороду, премію таку, так ми її назвали, може вона і невелика, сто гривень. Хтось у нас буде містер шик, хтось містер мужність, хтось містер вишуканість, хтось містер спортивний.
Такий конкурс має стати щорічним, вважає Ельза Лещенко, адже він популяризує робітничі професії.
Цей конкурс проводиться вперше. Чомусь ми звикли, що повинен бути містер школи, містер класу, містер вишу. А чому не повинен бути містер П Т Н З, професійно-технічного навчального закладу? Тим більше, що заклади, які готують професійно робітничі руки, тим більше великий відсоток в цих закладах учнів саме хлопці.
Переможцем конкурсу став Валентин Родіонов. Він представлятиме область на всеукраїнському рівні. А напередодні восьмого березня планують обрати і міс професійно-технічних навчальних закладів області. Ольга Склярук, Іван Фоміченко. День за днем.